Сьогодні у випуску «Час пік». Гриповий спалах. Медики закликають одягати маски.
Найефективнішим способом уберегти себе від ГРВІ та грипу була і залишається вакцинація, про яку слід подбати на початку сезону, тобто це є вересень-жовтень, але ж її можна зробити і впродовж всього сезону грипу.
Небезпека на льоду. Рибалкам нагадують про правила зимового вилову.
Якщо заліз під лід, значить, треба скоро вилазити.
В Ясінянській громаді попрощалися із солдатом Ткачуком Андрієм Юрійовичем. Загиблий герой, водій автомобільного відділення взводу забезпечення командних пунктів батальйону матеріального забезпечення військової частини А-4267 Збройних сил України. Аби віддати шану герою, зібрались рідні, близькі, побратими, знайомі та жителі громади. Жалобна хода пройшла від житлового будинку до храму Різдва Пресвятої Богородиці в селі Кваси, де й було продовжено чин поховання. Три постріли почесної варти сповістили всім, що тут навіки спочиватиме герой, який загинув за Україну. Вічна шана, вічна слава і вічна пам'ять. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита у стінах обласної військової адміністрації привітав побратима, справжнього героя, військовослужбовця Миколу Кобільника з позивним «Енейко». Микола зазнав поранення і втратив ногу в боях з російськими окупантами на Луганщині. Однак завдяки професійній роботі команди клініки «Протез Фондейшн» на Свалявщині та підтримці депутата Закарпатської обласної ради Володимира Суботовського Енейко отримав сучасні протези і швидко повернувся до підрозділу після відновлення. Віктор Микита разом із головою Закарпатської обласної ради Романом Сараєм нагородили почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за сприяння війську. Ця заслужена відзнака вкотре демонструє ставлення та пріоритети президента до підтримки захисту незалежності України. Реформаторський храм вберегли рятувальники в Новому Селі на Берегівщині. На лінію 101 подзвонив водій, який, проїжджаючи селом, побачив, як із вікон дзвіниці йде дим. Чоловік одразу ж викликав рятувальників. За 15 хвилин після прибуття вогнеборці ліквідували загрозу і врятували сакральну споруду. За різними історичними джерелами храм датований 13-14 століттям. Це окраса села. Минуло століття з останньої пожежі. Вона сталася в 1913 році. Тоді згоріла крівля храму. СБУ ліквідувала ще 4 схеми для ухилянтів. Служба безпеки заблокувала нові схеми ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Ділки пропонували військовозобов'язаним втекти до Євросоюзу на підставі підроблених документів. Вартість таких послуг оцінювали до 12 тисяч американських доларів залежно від терміновості виїзду.
Служба безпеки заблокувала нові схеми ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. У результаті комплексних заходів у різних регіонах України затримано 10 організаторів оборудок. Ділки пропонували військовозобов'язаним втекти до Євросоюзу на підставі підроблених документів.
Вартість таких послуг оцінювали до 12 тисяч американських доларів залежно від терміновості виїзду. Зокрема, на Закарпатті викрито трьох ділків, які відправляли потенційних призовників до країн ЄС під виглядом водіїв міжнародних пасажирських рейсів. За оперативною інформацією, серед їхніх клієнтів був клірик місцевої єпархії УПЦ МП, який скористався схемою, щоб нелегально виїхати за кордон. Наразі він в Україні і за цим фактом триває розслідування. За даними слідства, оборудку організували двоє співвласників місцевої автотранспортної компанії та їхній спільник, мешканець Хустського району. Використовуючи електронний підпис підприємства, фігуранти вносили персональні дані клієнтів до інформаційної системи «Шлях». Після цього ухилянтів підсаджували на рейс другими водіями і таким чином вони перетинали кордон.
Сигарети на магнітах. У вантажному потягу, що прямував до Угорщини, прикордонний наряд Чопського загону знайшов партію безакцизних тютюнових виробів. Контрабандні цигарки виявили в пункті пропуску Соловка під час огляду потяга Батьово-Еперешке. В ході перевірки 65 вагонів транспортного засобу, яким перевозили вантажі різного характеру, правоохоронці виявили 6 пакунків сигарет без марок акцизного збору. Вони були запаковані у поліетилен та прикріплені під днищем одного з вагонів за допомогою магнітів. Виявлені майже 200 пачок сигарет вилучили співробітники митниці.
На Закарпатті фіксують підйом захворюваності на ГРВІ. Минулого тижня занедужало понад 5,5 тисяч осіб. Якщо рівень захворюваності підніметься вище норми, то будуть застосовані заходи реагування. Зокрема, йдеться про підсилений протиепідемічний режим в медзакладах, моніторинг за відвідування в закладах освіти, можливий перехід на дистанційне навчання. Найбільшу кількість випадків зафіксували на Берегівщині, Мукачівщині та Рахівщині. Традиційно серед захворілих переважають діти віком від 4 до 17 років. Лікарі наголошують, у зимовий період традиційно спостерігається сезонне підвищення захворюваності, але, на щастя, епідемічний поріг ще не перевищений.
Найефективнішим способом уберегти себе від ГРВІ та грипу була і залишається вакцинація, про яку слід подбати на початку сезону, тобто це є вересень-жовтень, але ж її можна зробити і впродовж всього сезону грипу. Імунітет виробляється після щеплення впродовж 7-14 днів і уберігає вас від важкого перебігу захворювання та ускладнень грипу. Є ще декілька корисних звичок, які допоможуть вам захистити себе від захворювання, якщо ви все ж не встигли зробити щеплення. Це є провітрювання приміщення, це є миття рук водою та з милом. Якщо у вас немає доступу до води та мила, це можна зробити за допомогою дезінфікуючих засобів на спиртовій основі.
Намагайтеся не перебувати в людних місцях. Якщо все ж є така необхідність, то одягайте захисну маску. Не торкайтеся руками обличчя, бо ж на руках є велика кількість мікробів та вірусів, які підвищують ризик захворіти.
Мукачівці кажуть, що вони надають перевагу як народним методам, так і медикаментозним. Головне, запевняють, не поширювати інфекцію серед інших і відсидіти вдома період хвороби.
Перш за все, маску носити, не перебувати в місцях великого скупчення людей. Ну і, відповідно, треба прививку від грипу.
П'ю чай з лимоном. Якщо контактую з цією людиною, то або приймаю якісь таблетки від грипу, це обов'язково. Ну, народний метод – це приймаю холодний душ, щоб не захворіти.
Обробляти руки антисептиком – це раз. Я сама лікар, так що маски – це два. Менше в людних місцях – це три. Ну і я чогось зразу думаю, цим хлопцям, яких в окопах, їм набагато гірше, ніж нам. І мене грип не бере.
Я п'ю чай імбир, лимон. Імбир з лимоном вбиває бактерії, чеснок, цибулю треба їсти. Оте, щоб не заболіти грипом. І я себе прекрасно чувствую. Я болію чи не болію, я пити п'ю.
Їсти вітаміни, а во-вторых, вести здоровый образ жизни, и в-третьих, гулять побольше.
Уникайте великих скупчень людей і не нехтуйте симптомами грипу. Звертайтеся до сімейного лікаря, щоб попередити важкий період захворювання, адже в іншому випадку будуть застосовані термінові протиепідемічні заходи в області.
Автобус з'їхав у кювет. Фахівці 15-ї державної пожежно-рятувальної частини Іршави надавали допомогу в буксируванні автобуса міжнародного сполучення Рахів-Ліберець. Подія, обставини якої з'ясовують правоохоронці, трапилася на автошляху місцевого значення неподалік від міста Іршави Хустського району. Пасажири та водій не постраждали, тож самостійно вибралися з транспортного засобу і очікували в одному з придорожніх готелів на прибуття іншого автобусу, аби продовжити свою мандрівку. Для того, аби вилучити автобус з рівчака та дістати речі пасажирів з багажного відділення, спочатку залучили автокран, але, на жаль, він не впорався із завданням. Тоді поліцейські звернулись по допомогу до рятувальників, а ті, в свою чергу, відбуксирували транспортний засіб на дорогу. Поліція Сваляви затримала на гарячому раніше судимого наркоторговця. У кімнаті готелю, де проживає фігурант, провели обшук та вилучили ще партію заборонених речовин. До злочинної діяльності причетний 35-річний житель села Сускова Мукачівського району. За даними поліції, фігурант причетний до збуту наркотичних засобів на території району. Зловмисник і раніше потрапляв у поле зору правоохоронців і має судимість за наркозлочини. Його затримали на гарячому. Чоловік саме зустрівся з черговим клієнтом та передав йому згорток з наркотичною речовиною. Взамін отримав заздалегідь обумовлену суму грошей. Усі речові докази вилучили та вже скерували на дослідження експертам.
Розшукуване Інтерполом авто затримали прикордонники на Закарпатті. В пункті пропуску Лужанка вони виявили автомобіль марки «Мерседес» 19-го року випуску, який перебував у міжнародному розшуку. Перетнути українсько-угорський кордон вказаним авто намагався 53-річний громадянин України. Під час перевірки спрацювала база даних Інтерполу. За цим фактом прикордонники Мукачівського загону поінформували співробітників Укрбюро Інтерполу в Києві, які підтвердили, що це авто з червня 2020 року за ініціативи правоохоронців Австрії перебуває в розшуку. Автомобіль прикордонники передали Нацполіції. Незаконне призначення і виплата пенсій громадянам. На Закарпатті судитимуть експрацівників обласного управління пенсійного фонду та підприємицю. Це три колишні працівниці пенсійного фонду Закарпаття та підприємиця з Тячівщини. Їм інкримінують зловживання службовим становищем, підроблення офіційних документів та неодноразове отримання неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище. Обвинувачені протягом 21-23 років налагодили схему незаконного призначення і виплати пенсій громадянам, які не мали необхідного страхового стажу і права на пенсію за віком. Правоохоронці встановили, що суми хабарів, які ділки просили, сягали близько 2000 доларів США. В ході слідства наклали арешт на майно обвинувачених, житлові будинки, земельні ділянки і транспортні засоби. 5 тисяч доларів віддав українець за сфальшовані документи. На Закарпатті в пункту пропуску Дякове прикордонники Мукачівського загону викрили спробу незаконного перетину кордону. Потрапити до сусідньої Румунії намагався 32-річний співвітчизник з Донеччини. Для перевірки документів разом із паспортом українець надав інспектору довідку військово-лікарської комісії і тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. В ході перевірки документів виявили ряд ознак, що вказували на їх повне підроблення. Під час опитування чоловік зізнався, що за липові довідки віддав ділкам 5 тисяч доларів.
Морози – не привід відмовлятись від улюбленого хобі. Зимній улов – найбільше задоволення для рибалок, але часто густо він може бути і небезпечним для затятих любителів пасивного відпочинку. Нещодавно під час риболовлі на місцевому ставку в селі Дубрівка провалилося під кригу двоє людей. Як тільки-но рибалка побачив, що його напарник іде під воду, одразу ж кинувся йому на допомогу та ледь не потонув сам. На допомогу йому прийшли місцеві мешканці, які й доставили бідолашного до працівників екстреної медичної допомоги. У Мукачеві з цим простіше. Річка Латориця практично не замерзає і не спокушає активних рибалок до ризику, тож вони за свою безпеку можуть не перейматись.
Якщо заліз під лід, значить треба скоро вилазити. У нас льоду нема такого тепер, вже роками.
Ні, то у нас такого нема. А тим більше на річках лед почти рідко стоїть.
Та де, я з льоду вже не ловив років, ну, 15 точно. Тому що нема льоду. Отакий льод, куди на нього заходити?
А тим більше два рази отак купався, а один раз отак купався.
Техніка безопасности на льду у нас не є тепер.
Ні, ну та ясно, якщо йшов на льод, брав лодку там собі, якщо льод тонкий, то це, ну, у нас немає його.
Фахівці управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Закарпатській області наголошують, якщо вже наважились на крижаний вилов, тоді перш ніж ступити на лід, слід перевірити його товщину і довжину. Остання повинна бути не менше 7 сантиметрів для однієї людини. Для групи людей вимоги більш суворі – від 15 сантиметрів.
Не пробивайте поряд на невеликій ділянці багато лунок. Відстань між ними має бути 5-6 метрів. Не ловіть рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега. Вкрай небезпечно виходити на лід у нічний час та поодинці.
Забороняється і пересування на автотранспортних засобах по кризі рибогосподарських водних об'єктів та їх частин у період льодоставу.
Забороняється добування та вилов водних біоресурсів у осінньо-зимовий період від льодоставу до скресання криги знаряддями лову, оснащеними гачками, відстань у яких від цівки до кінчика жала перевищує 10 мм.
Загалом до початку весняно-літнього нересту заборонено ловити рибу на зимувальних ямах. Щоб запобігти правопорушення закону, з їх списком ви можете ознайомитись на сторінці Закарпатського рибоохоронного патруля у мережі Facebook та на офіційному сайті.